Привіт всім! Тема відеоуроку жіноча програма змагань зі спортивної гімнастики. Спортивна гімнастика окремий вид спорту, спрямований на мистецтво рухової діяльності людини на спеціальних снарядах. Вправи спортивної гімнастики потребують високого рівня здібностей та фізичних якостей, рухової координації, сміливості та виразності. Чоловіки і жінки змагаються окремо в різних видах програми. Жіноча програма змагань полягає з вільних вправ, опорного стрибка, вправ на різновисоких брусах та вправ на колоді. Право на колоді входять тільки в програму жіночих змагань. Колода представляє собою брус довжиною 5 метрів і шириною 10 см, поставлена на висоті 125 см. Виступ складається з етапів: підйом, виступ зі скок. Тривалість виступа 60 або 90 секунд. За цей час спортсмен повинен встигнути виконати програму, яка складається з поворотів, стрибків, елементів акробатики та вправ на рівновагу. Вправи на різновисоких брусах. Являють собою дві горизонтальні дерев'яні жардини довжиною 240 см, розташовані на різній висоті. В ході виступу спортсмен повинен показати різні види хватів та висів, вміння чисто і чітко переходити від одного їх виду до іншого. Під час обертань спортсменка не має права торкатись перекладеним тілом. Опорний стрибок при виконанні опорного стрибка спортсмен розбігається по дорісті, потім відштовхується за допомогою спеціального пружного похилого містка та здійснює стрибок, в ході якого повинен зробити додаткові відштовхування від снаряда та здійснює в повітрі різні види сальто та піруети. Особливу увагу приділяють приземленню гімнастки. Вільні вправи. Під час виконання вільних вправ спортсменка повинна максимально використовувати площу килима. Грубими помилками вважається падіння і виход спортсменки за межі килима. Вправи включають в себе сальто, шпагати, стійки на руках акробатичну, зв'язку, серію стрибків і кульбітів, виконано по діагоналі килима від одного кута до іншого. Це єдиний вид програми спортивної гімнастики, виконується під музику. Тривалість виконання вільних вправ у жінок становить 90 секунд. 工作。